Та що, подивилися. Може, щось там трошки скинеш. Чого? дві тисячі п'ятсот там я загрузим його, а що з ним робити далі?
Це якого він года? сімдесят другий год. Святий на зв'язку, і зараз ми будемо їхати за Дніпром дев'ятим, і якщо все складеться, може, по дорозі заїдемо за другим ще Дніпром, будемо бачити там, як з власником буде. Ось о, Денис евакуаторщик, з яким ми все время їздимо по всяким корчелигам і їх забирати. Коротше, водні факти. Днепр МТ дев'ять, сімдесят якогось года, з коляскою, по фоткам я як дивився, може бути в рідній фарбі, але там уже міняний двигун стоїть от одинадцятого МТ. Коротше, їдемо зараз по такій кайфовій дорогі. Це скільки вона, за сорок кілометрів від нашого города?
Не знаю.
Ну да, десь так сорок, плюс-мінус, може п'ятдесят кілометрів. Так що, народ, дивіться, щось там по місту вам попробую записати, щоб власник тільки на камеру не сильно агрився. Та этот, та будемо, коротше, щось дивитися. Їдемо десь по полю, а Google карти воно малює, що це ми їдемо по факту по дорогі. Народ, я, як вам такі дороги оце? Черкаська область.
Ні, це Полтавська.
А, це вже Полтавська?
Да.
А, ну, знаєте, я, я не побачив просто знака, що ми в'їжджаємо в Полтавську область.
Але Полтавська область, усі такі дороги. Оце в'їзд в Полтавську область, усі такі дороги. Оце. Це ще й автобан.
<laughs> Автобан.
Через, через Одрицю туди там воно капець.
Це, це, це платна дорога. В Германії показати, сказати, а це у нас автобан такий. Переїзд з одної області в другу. Так що, народ, підписуємось. Денис перевозки по, по всій Україні. Но желательно по такій нам не предлагать, <laughs> точніше Денису. А якщо предлагать, то, мабуть, даже не по двойному, а вже по тройному тарифу, бо я це тут приїжджаю, мені самому вже страшно. Доброго дня.
Добре, тепер мені виїхати треба через оце ліса, да, там
<laughs> Да-да.
Це поскидаю вже все.
Угу.
Таке, як і було тут.
Ага.
Все, нічого не мінялося.
Це якого він года?
Не знімалося, зараз техпаспорт дам. Він вже мені не нужен, блядь. Я вже з'їздив на ньому.
Повний приводу?
Та ні, це повний привод тільки МТ шістнадцять.
Да.
МТ шістнадцять і ще якийсь там воєнний. А потім покаже
Так ти мотоциклами на розборку, займаєшся на розборку чи восстанавливаєш?
і якісь на розборку, якісь під восстановлення, ну смотря, який попадеться. Ага.
Це ж страховки там, руки.
Ой, ще страховка є.
сімдесят другий год. Нормально. У мене МТ дев'ять то сімдесят четвертого года є.
Є, якщо ти хочеш, щоб цей, поняв? Ну він хоче за нього двадцять тисяч. Дев'ятий, поняв, з ведучою коляскою. Вилка ця ще, поняв?
Ага.
Типа сцепляння у цьому тросики газові, у рулі, поняв, це ще стара.
Ага.
Є такий.
Ну, а в хорошому стані чи такий?
Та коляска вже шість
Мабуть,
Це ж вона набрала.
років. Ну він за нього хоче.
да, це треба дивитися.
Ну, дивись, це якийсь талон, я не знаю.
Талон технического паспорта. Технический паспорт серия. Начальник ГАИ. Це таке перший раз бачу, отметка.
Це та до, до, до техпаспорта, да.
Ну це да, осмотри.
Це ось доручення якесь. Я брав з ним, поняв?
Давайте тоді зараз його викатимо.
Оце отакий він. Мотор прокручується. Запчастя ще, запчастя і із доплати ще ти подаю запчастя.
А, <laughs> а покажете ці амортизатори?
Вони мені не нужні. Да, нові.
Бо я може свій на свій МТ поставлю просто.
А ну на. Пішли, пішли, пішли. Ось ось сюди, бачиш, бери.
Понял.
Телефон. О.
Там вовкодав якийсь.
Ну так в селі, бач, по дві-три хати, да. Там хазяйство.
Ні, то то понятно, да?
Що що?
Не заводиться вже?
Він до останнього їздив. Зажигання електронне, тут для мене щось воно підсеєчки, поняв, я його, блядь, як поставив, ось електронне це зажигання. Що там іскра в ньому пропала, а що, я не знаю.
А аморти?
А марти ось висять. Я їх п'ятсот п'ятдесят, блядь, там і ціна не... Я їх поставив, блядь, а воно таке, поняв, як на возі, блядь. Мені не понравилося, блядь.
Ну, типа, що...
Це вже, це вже нове діло, нахуй.
Що м'які?
Ну, красиво, сухозаряджені так, блядь.
Ні, як на возі ж цей жорстко.
А, жорсткі?
Це м'які.
Ага.
Це м'які, бачиш? Ой. Там щось отакі стоять, поняв?
Ага.
А от тут пара. Оце вони стояли раніше, по-моєму. Короче, десь тут пара, поняв? Оце ось пара.
Пекар. Це вже руські новотипні.
Це якийсь. Та ну, це я просто собірував на запчастях.
Ну, бо ви мені просто скажіть, а скільки, скільки ви його оцінюєте, і там уже будемо балакати.
Кого? За кульок?
Ну, цей кульок, да, там, амортизатори.
Ну, то як не нужно в Китай, в коляску, то поїхали.
Воздуха. Я не знаю. Тисячу б накинув, я подавав би його, блядь. От там мастило, там, блядь. Коробка. Коробка з одинадцятого зроблена. Поняв? Коробка офігенна, я хотів собі поставити, поняв?
Ну, типа, ось як балакаємо. Ну, якщо аморти, це щоб з кульком, щоб воно тут не лежало, ну п'ятсот гривень би.
Хай буде.
Угу. Ну, то все тоді, це зараз хапаємо, несемо туди.
Грузи, кидай, кидай.
Та воно да, якось так сиро сьогодні.
Ну що, лютий місяць. Та ні, я, я з ним буду на вулиці <laughs> займатися.
О, так от іду. Та ну таке воно. Так, акуратно, бо тут не сильно. Та воно за... щоб крило не.
Придержи, щоб мене тут не... Давай. Сотню ще скільки йдеш, а скинув він поки-поки, поняв, поки скине сам. То довго.
А, це, це її маса.
Це ось, о, включається фара.
А, ніфіга собі.
Да, лінза.
Дополнительное освещение.
Лінза включається. На зайця кілограмний.
Трошки трохи тріснуто. Тут трохи пожито.
Цей ключ хороший. Та це все можете бігати. А це я пацана взяв туди такий, поняв, всі ключі йде. Ще солдат такий.
М.
Та там нема нічого,
<laughs>
Сіточка должна бути. Ні, вже нема.
Це воно типу вже з одинадцятого? Чи це рідні?
Та я сам вже туди другий руку.
Ага. Фаркоп, щось тягати можна. Ну що, зараз будемо грузити.
Розбереться, подзвонить, заведе.
Можна я зараз зніму відео, що приїхав? Ну, на телефон.
Та, конечно, боже мой.
Ага. Приїхав дивитися такий Днепр М Т дев'ять. Сюди такі цировочки, така ось фара. В гаражі у людини стояв, зараз на вулицю викотили. Як то кажуть, капсула часу. Це з такою все дополнительним освіщенням. Коротше, така тут коляска. Ось тут навіть такі є поворотники. Так що народ приїхав, дивлюсь, зараз буду забирати.
Ось масло новий, солдаповський, заміниш.
А.
Поняв? І підшипник на колінвалі новий солдаповський заміниш.
А.
Поняв? Це нове все. Це те. Це тобі в нагрузку.
А, хорошо, спасибо. Це воно там, ну, типа, якийсь гул создається, чи?
Та шарудить він, поняв?
А.
Заміниш, щоб все було отлично.
Та, да, там. Та це щас, щас, щас тянуть будемо.
Давай, моя.
Так, Денис, ми приїхали. То Денис на Уралах їздить, тепер на М Т. Так, ти ж, головне, там не нарушай.
Більше.
Скоростний режим не превишай.
Ну більше двісті не буде.
Да-да-да, молодець. Так що народ, Дениса я відмічаю, перевозки по всій Україні.
Пересчитайте. Ну, що, типа, купляю мотоцикл.
Понял.
Да. Да. Забираю цей Днепр МТ дев'ять, передаю людині гроші, людину не показую. Все, жмем руки, все, руки пожали.
Все, дальше.
Все, то це є така покупка, Днепр МТ дев'ять. Коротше, привезу його вже додому, запущу, поставлю зажигання, все настрою. Так що, народ, дивіться, будемо це таке, такого раритета запускати. По техпаспорту там сімдесят перший чи який там год, мій Днепр МТ дев'ять то сімдесят четвертий, це ще такий більш старіший. Так що, народ, підписуємось. Денисовий квадричок <laughs> я відмітив. Він уже на такому апараті прокатався. Так що, народ, підписуємось.
Ти казав в тіктоці, от така і закончилась моя історія.
<laughs> Да-да-да. До побачення.
Добро, давай.
Забрали перший мій мотоцикл. Все, коротше, з Денисом воно його погрузили. Ні, ну мужичок був приятний такий, класний, я вважаю. Дуже так нормально і, ну, і балакав, і все. І якраз тут в навіс був, дав пару запчастинок, щоб, якщо що, може поміняти. Я віддільно був докупив амортизатори собі на МТ дев'ять поставлю, там карбюратори. Коротше, народ, нормально. Перший мотоцикл забрали, зараз уже набрали за другий мод. МТ там, я не пам'ятаю, чи десять тридцять шість, чи одинадцять. Коротше, зараз поїдемо, його подивимося. Якщо що, теж будемо забирати. Так що, дивіться. Доброго дня. Добро, Святослав.
Саша.
За це він казав.
Да, да, да.
А, колесо вже накинуло.
Воно то як сидушка, міст, амортизатор.
Це цей редуктор. Зеленого був МТ.
А ви теж на байки переробляєте?
Та ну які розбираємо, які переробляємо.
А які продаєте, так?
Ну да, щось із такого розряду. Бо в мене в самого то є Днепр МТ дев'ять. О, типа чопер з касіка.
Да. Хороша машина.
Вилка ця телескопічна переділена.
Да, перероблена, не
А? Цей е, за три балакали.
Да, за три він казав.
За три це за три.
Те і щитки передні і задні.
Ага. Та ну та, щас тоді будемо грузити. Це воно тут самодільне чи це рідне? Що сідушка відкидується?
Я не буду, у мене хлопці Юпітер був четвертий і муравей. А такими я не інтересувався, вони важкі.
Ага.
Хоч і при Союзі бензину,
Може, хоч поторгуватися за бензин щось.
бензину жерло тільки так. То я його і не брав. Хазяїн сказав три тисячі. Хочете мені, то, то Та що, подивилися?
Ну набери, набери, давай спитаємо.
То може щось там трошки скинеш?
Ну, чесно, ні. Не, не скидатиму.
Чого? дві п'ятсот там і загрузимо його, а що з ним робити далі?
Та ні, ні, не хочу. Дивіться, три, я думаю, нормально ціна. Та подивіться.
Ну, ре- резини ж немає теж, воно таке, воно те, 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 воно.
Та ні, я то розумію, ну, якщо ні, то я оставлю собі, ну, хай стоїть на запчастини.
Ми мурав'я переробимо.
Ні, та це щось батько каже.
Кажу, Слава, мурав'я зробимо, міску варимо та й все.
Та ні, ну да, в мене взагалі є, плани взагалі були на нього, це так позвонив, батько десь сказав, що завтра раза три. <clears throat> Ну, не це, дивіться.
А така ж дорога до вас погана була.
Що я розумію.
Слава, ми як чуєш, як застряли були хлопці та витягали, нам ніхто не скидав, або не доплатив, що ми вийшли.
Я день чотири рази їздив сюди, так я наїздив теж.
Та ні, ну то ви на таких попали, я цей.
А, хлопці, ви знаєте, я поки що.
Давайте хоч двісті гривень нам, нам на кофе. дві вісімсот та поїхали.
Слава, ми нагріємо так кофе дамо.
Ну давай сто гривень на кофе.
Так, Денис, мабуть, твоя помощь надо. Так, Денис уже кудись удрав. Та ні, що планета, що Юпітер менше, чим ці.
Ні, повір мені. Скільки ти ним тягав? Тону тягав не?
Ні, я не в плані тягав, а як, скільки він этот, важить.
А, ні, я за те, я за те, що він ті полезної нагрузки.
А, та ну та, та воно.
Ти що ти слабий? Якісь ви хлопці слабі молоді.
Каші мало йому. Ні, просто за що.
Батьки ж геть забували.
<laughs> Оцей, за що я маю в виду? Ні, воно зараз і китайські оці мурав'ї продають, то на двохсоткубових моторах, то вони теж щось тянуть.
Ну так чуєш, ти ж прирівняй щось і тоді як при Союзі воно.
Ну, понятно, да, да, да.
Я планетою тону ті.
А?
Не котиться.
Та котиться. Та газую. Не знаю. Нашов. Кстати, легше, ніж Kawasaki заїжджає. Я помню, як Kawasaki, то я чуть не всирався. Так, ну-ка, зараз мені тепер якось запригнуть надо. Опа, давай. Якось стараться.
Там ти максимально вивертай, я впоперек зараз поставлю.
Ну, вліво. Угу, давай. Десь, щоб він не грабанувся.
Та, блін, тут в поворотнику сильно.
А, перший.
Да. О. <laughs> Уже лучше. Фух, хоть держать не надо, ага. Так. Та ти його тоді тут за это, та я по, по остальній запчасті.
Ага.
Давайте по ті запчасті та будемо розплачуватися. Це, це. І ще за це прийду. Чуєш? Ну я сідушку, мабуть, вкинув в оцей.
Да.
Та й амур тут. Этот. Е, і щитки там.
Да, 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 да.
Так. Фух. Все стоїть.
Та воно стоїть.
Сейчас тоді. Ну там по телефону дві дев'ятсот домовились.
Щас, все.
Все. Все тоді.
Давай.
Да, все, дякуємо.
Щасливенько.
Все.
Нема за що.
Да, до побачення.
До побачення.
А це ви представляєте? Я оце так був заходив, що в один двір, що в другий, тут ще й камера так висіла. Коротше, народ, забрали ми два мотоцикла. Днепр МТ дев'ять повністю в рідній фарбі, типа є пару підкрасів, але незначних. Є цировочки всі рідні, далі забрали такий Днепр МТ десять тридцять шість. Коротше, зараз веземо на базу. Будемо сьогодні пробувати запускати оцей ж дев'ятий Днепр. Так що, народ, кому це сподобалося, кому сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Їдемо на базу, так що, народ, ну знаєте, дорога зараз буде, в принципі, хороша. Це ж ми зараз будемо направо повертати та будемо по нормальній дорозі їхати. Оце от примерно туди. Ой, щось Денис курсу збився. А ні, народ, ми правильно їдемо. Кушара якийсь воно побіг. І оце зараз по такій дорозі ми будемо вертатися. Ех, кайфи могли би бути, але тільки не у нас. Так що, так що вертаємося обратно в Черкаську область.
Ну вже загружений м'якше йде, диви.
Да, да. Ну що сказати, так дивись, один, виходить, триста п'ятдесят кілограм, другий, та я думаю, десь сто п'ятдесят. Головне, щоб він там десь не грабанувся по дорозі.